Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Триває сьомий місяць героїчної боротьби українського народу за свою свободу. ЗСУ довели, що готові давати гідну відсіч ворогові, який прийшов на нашу землю і знищує усе на своєму шляху. Успіхом наших захисників захоплюється увесь світ. Він базується на двох основоположних речах. Про це 24 каналу розповів військовий експерт Петро Черник. За словами Черника, феномен нашого успіху базується на двох фундаментальних аспектах – мужність та героїзм не лише нашого війська, а й усієї нації. На мій погляд, новонароджена політична українська нація стала до екзистенційного бою, і вона обов'язково цей бій виграє, сказав він. Безпрецедентна підтримка Заходу. Боротьба за українську державність триває майже 1000 років. Вперше за цей час ми маємо лише одного противника. На початку ХХ століття у нас було щонайменше 4 українські держави та 5 різних противників. Ми вперше маємо консолідовану підтримку всього цивілізованого світу. Наголошую на слові «цивілізованого», бо світ значно більший, ніж євроатлантичний простір та простір англосаксонського виміру, відзначив військовий експерт. Без прокачування України сучасними протитанковими засобами FGM-148 «Джевелін» та «Енлав» у перші дні війни, підкреслив Черник, важко уявити, чим українські захисники стримували б ворога. Не можна применшувати колосальну військово-технічну підтримку Заходу, яку ми отримали безпрецедентно велику з часів Другої світової війни. Нічого подібного в історії поки що не було, сказав він. Цікаво, Україна є першою державою світу за насиченням зброєю західних зразків, а за запасами «Джевелін» другою після США. Черник наголосив, оптимізм – це добре, але не менш важливо мислити тверезо. Я дуже хочу, щоб ми надалі перебували в реальності. Здоровий глузд – запорука нашої перемоги, підкреслив він. Військовий експерт переконаний, що авіація – це саме те, чого не вистачає українським бійцям, аби змінити ситуацію на полі бою. Я був, є і буду палким прихильником американської лінійки авіації General Dynamics F-16 чи Boeing F-15. До 30 машин такого класу можуть суттєво змінити поле бою, зауважив Черник. За його словами, суттєво вплинути на хід війни можуть і ударні штурмовики класу А-10 Thunderbolt, знамениті бородавочники, які не мають аналогів у світі. Так, загальновідомий Су-25 навіть поруч не стоїть. Це допоможе нам не переламати, а переламувати хід війни. Сьогодні ми маємо інформаційний шквал, що події в Криму ось-ось все переламають. Ні, стратегічну ініціативу ми дійсно перехопили, але не плутати перехоплення ініціативи, тобто нав'язування противнику своєї волі. І це колосальний крок вперед із реальним переломом. До нього ще доволі далеко. Нам усім ще потрібно дуже сильно попрацювати кожному на своєму місці, підсумував Черник. Як говорить експерт Петро Черник, вже через кілька тижнів маятник на полях битв хитнеться в правильну сторону на користь українських солдатів. Зараз фронт боїв між ЗСУ та окупантами знаходиться в точці рівноваги. Втім, вже через кілька тижнів маятник хитнеться в правильну сторону на користь України. Таку думку відомий військовий експерт Петро Черник висловив в ефірі телеканалу Апостроф ТВ. У противника немає великих сил і засобів, щоб здійснювати проривні контрнаступальні операції. Ми ще не наростили настільки вогневу міць, щоб створювати вогневі вали і починати їх вибивати з нашої території. Така точка стояння, коли вона порушиться, моя думка упереджена, і я можу помилятися. Але десь кінець серпня, початок вересня, і має бути вже все на нашу користь, зазначає він. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.